Шановний Віктор Євгенович, від усього колективу СВ клубу дозвольте привітати вас з днем народження і побажати вам тільки приємних сюрпризів.
Достатку, зростаючих статистик. Ну и чтобы у нас, конечно, в кармашке было что-то.
Шаленого кохання.
Розабат бажає вам шаленого сексу.
Жизнь – это игра. Желаю вам побольше игр. У вас это классно получается. С днем рождения!
Продуктивних та відданих працівників.
Процвітання вашого бізнесу.
Натхнення та кохання. Миру і злагоди.
Були здорові і сильні духом.
Досягнення усіх поставлених цілей.
Миру та злагоди вам.
Нехай ваш ангел-охоронець завжди вас охороняє.
Бажаємо розширення вашого бізнесу та ваших ідей.
Та здійснення всіх мрій і задумів.
Віктор Євгенович, щоб ви завжди були на плаву.
Бажаю втілення найшаленіших фантазій.
Бажаю гармонії в особистому житті та сильної команди.
Дорогий наш Віктор Євгенович, ваша бухгалтерія вас вітає з вашим святом. Бажаємо вам крепкого здоров'я вам і всій вашій родині.
Бажаю дочекатися онуків і бути самим молодим і гарним дідусем.
Хочу вам побажати окремо, щоб всі мрії і плани, що ви запланували собі, щоб вони здійснилися. І після тих планів, щоб ви стали на батут і отако стрибали від щастя. А тепер є деякі дітки, які вас хочуть привітати.
Дякуємо вам, що ви з нами!
Так, вітаємо з днем народження!
Вітаємо!
Гарного настрою, позитиву.
Саме головне здоров'я, завжди крокувати з часом в ногу, бути завжди позитивним, драйвовим і всього-всього-всього-всього. Саме найкращого.
Желаю вам здоровья, процветания и исполнения всех ваших идей.
Доброго дня, Віктор Євгенійович. Підрозділ «Кухня» хоче вас привітати, то есть працівники підрозділу «Кухні». Хочемо привітати вас з днем народження, побажати вам завжди, щоб ви були такі позитивні, як ви є на даний момент, щоб вам все в вашому житті получалося в роботі, в особистому житті, радості, здоров'я і весни в вашому житті. І щоб вас любили і ви любили. Бо на то і весна, і ваш день народження весною.
Бажаємо вам відкриття наших братиків менших скайпарків. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Днем народження!
Ми любимо!
Вас!
Поздравляю тебя с днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя, и сегодня не зря нарядилась земля, потому что земля поздравляет тебя с днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя с днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя, посмотри, как тебя очень-очень любя. Поздравляет семья, поздравляют друзья с днем рождения.